Слава Ісусу Христу! Будь ласка, займайте свої місця. Господь дозволив нам перейти в новий рік. І це не в тому, що ми чимось кращі від тих, хто не дожив. Ми дякуємо Господу за Його надзвичайну милість до нашого міста. Ми славимо Його святе ім'я. Ми дякуємо також сьогодні Збройним силам України. Минулої ночі ми чули тривогу. Хто чув, хто проспав. Дяка Богові за протиповітряну оборону, за протиракетну оборону. Ми не кращі за місто Київ, але Господь явив нам свою милість. І предметом нашої сьогоднішньої розмови буде книга псалмів. Зокрема, це буде двадцять другий псалом Давида. Я маю на увазі українську нумерацію, двадцять другий псалом. Давид, цар Ізраїля, також відомий як польовий командир, який вів війни Господні, так говорить про нього Боже Слово. Цей псалом входить якраз в першу збірку книги псалмів. Ну, хто трішечки принаймні знайомився, пам'ятаєте, там їх аж сто п'ятдесят. Так от, всі, всі сто п'ятдесят псалмів в цілому вони мають п'ять таких підрозділів. Вони всі розбиті на п'ять блоків. І взагалі самі псалми, от коли їх читаєш, до речі, я останні декілька тижнів якраз занурився саме туди в книгу псалмів, вони, знаєте, такий дещо хаотичний характер носять. Ну, я не скажу, що він настільки хаотичний, як сури в Корані. Це взагалі ховайся в жито. Але ж, незважаючи на це, там якби немає такої, знаєте, загальної теми, яка б їх пов'язувала між собою. Здається спочатку, що вони якби писалися, ну, ситуаційно. Але ж, незважаючи на це, хоча псалми всі по темам вони не організовані, але от у, у всіх цих розділах є якби своя домінуюча тема. І що саме цікаво, що по всім цим розділам домінуючі теми дещо паралельно йдуть до П'ятикнижжя Мойсея. Тобто от перший блок книги псалмів – це з першого по сорок перший псалом, так його виділяють. Переважно в ньому якраз псалми цара Давида. І воно дуже паралельно йде в своїх думках до книги Буття. В книзі Буття про що йдеться мова, хто пам'ятає?
Ну, я розумію, Новий рік зустрічали, не, не, не прокинулися. Добре. Створення, так? Створення людини, гріхопадіння, відкуплення. Так само і тут. І в книзі Псалмів, в цьому самому першому блоці, теж ми можемо побачити благословенну людину, ми можемо побачити і грішну людину, і а, ті обітниці відкуплення, які Господь робить. І от сьогодні ми торкаємося з вами якраз двадцять другого псалма. А, ви, можливо, його пам'ятаєте. Це так званий пророцький месіанський псалом. Багато рядків його вони а, виповнилися саме в жертві Ісуса Христа, саме в тому, що Він переносив на хресті. Ну, а, ми можемо буквально тут декілька рядочків я візьму. До піднебіння мій язик прилип, неначе леви вгризлися в руки й ноги. Я можу всі свої кістки порахувати. Вони мій одяг ділять між собою, моє вбрання за жеребом розподіляють. Тобто декілька отаких думок, які якраз е, вказують на те, е, що безпосередньо відбулося з Ісусом Христом на хресті. Я не буду більше вдаватися сьогодні в богословські деталі. Я хочу, щоб ми разом з вами зараз прочитали цей псалом і просто вслухалися, вдумалися в нього, в ті слова цього псалма, коли ми будемо безпосередньо переходити до молитви і потім до другої частини, до спомену страждань Господа нашого. Отже, ми починаємо з першого вірша. Якщо трішечки будуть відрізнятися переклади, хай це вас не лякає. Я буду використовувати український сучасний переклад. Мій Боже, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Ти надто вже далеко, щоб мене спасти і щоб почуть слова мого благання. Мій Боже, день у день гукаю, та не відповідаєш ти. Не замовкаю ні на мить вночі. Боже, ти святий, ти справжній цар Ізраїлю. Тебе народ ізраїльський невтомно прославляє. На тебе покладались наші предки, і ти їм порятунок дав.
Волання їх були про допомогу до Тебе, і Ти їх врятував. Вони довірились Тобі і не зганьбились. А я черв'як, ніщо, не чоловік. Мене ганьбить народ і зневажає. При зустрічі усі глузують з мене, показують язик, хитають головою. Вони глузують, хай у Господа попросить допомоги. Нехай Бог його врятує, визволить його, адже він так опікується ним. Ти той, хто вивів з черева мене, той, хто втішав мене при материнських грудях. Ти Бог мій від народження мого, до рук твоїх дбайливих я потрапив з лона. І через те не полишай мене у мить, коли турботи близько. Хто ж може ще мені допомогти? У наступ рвуться дужі вороги. З усіх боків мене вже оточили, змикають вже щелепи, вони неначе леви розривають свою здобич. Відвагу і надію втратив я, немов би стік водою, як розійшлись кістки, і розтопилось серце, наче віск в мені, і сила витекла, неначе та вода із глечика розбитого на землю. До піднебіння мій язик прилип, підвів мене ти до порога смерти. Мов зграя псів скажених, оточили мене погани, неначе леви вгризлись в руки й ноги. Я можу всі свої кістки порахувати. Вони в'їдаються очима в мене, вони мій одяг ділять між собою, моє вбрання за жеребом розподіляють. Не віддаляйся, Господи, від мене. Ти, моя сила, поспіши мені допомогти. І від меча врятуй ти мою душу, дорогоцінне вбережи моє життя і порятуй мене від пащі лева, від буйволиних рогів захисти.
Бог врятував мене. Я сповіщу моїм братам і моїм сестрам, розповім про тебе, про ті чудеса, що ти зробив. Перед народом всім співатиму про тебе. Восславте Бога, боголюби, нащадки Якова, звеличуйте Його, Його шануйте, всі нащадки Ізраїля, адже Господь опікується й досі народом бідним у часи страждань. Він не ховається, коли його покличуть. Він відгукнеться, він прийде на допомогу. Я прославлятиму тебе серед людей за всі діла твої великі. Перед лицем прибічників твоїх я принесу обіцяні офіри. Прийдуть смиренні, поїдять і наїдяться. Ті, хто шукає Господа, хваліть Його завжди, і ваше серце буде щасливе навіки. Всі люди у далеких землях, пам'ятайте про Господа і до Нього поверніться. Нехай усі народи на землі в пошані схиляться перед тобою. Чому? Бо Господу належить царство. Правитель над всіма народами Господь. Трапезуватимуть усі здорові, схилятимуться перед Ним, і на порозі смерті й мертві всі схилятимуться перед Ним. Нащадки їх служитимуть йому. Прийдешнім поколінням говоритимуть вони про славу нашого володаря. А ті, коли прийдуть, ще ненародженим розповідати будуть про те добро, яке зробив Господь. Амінь. Будемо молитися. Дякуємо, Господи, бо Ти добрий, Твоє милосердя воно навіки. Дякуємо, Господи, за жертву Твою. Дякуємо за те, що Ти не залишився на хресті, Ти перетерпів хрест заради радості, яка була попереду. Ти, Господи, помер за стінами Єрусалиму для того, щоб зробити нас святими. І Твоя смерть, вона стосувалася не тільки нашого минулого, не тільки для того, щоб простити нам наші гріхи, а щоб дати нам святість, дати нам майбутнє. Це величезна милість Твоя. Господи, зосередь нашу увагу на тому, що Ти хочеш донести до наших сердець сьогодні, особливо, коли ми будемо брати участь у спомені.
Ми, Господи, молимо Тебе за тих, хто сьогодні не має можливості разом бути у спільноті святих. Молимо за тих, хто в розсіянні, Господи, за тих, хто не змогли знайти церкви. Яви милість Твою. Боже, втішай сьогодні серця, які тужать, які сумують. Даруй оздоровлення хворим, даруй оздоровлення пораненим, найшвидше одужання. Даруй, Господи, сили медперсоналу, який в багатьох закладах просто падає з ніг. Молимо Тебе, Боже, Ти поверни із полону наших людей. Визволи, Господи, тих, хто були вивезені силою, поверни їх на батьківщину. Даруй, Боже, Твою особливу милість нашим воїнам сьогодні. Даруй, Господи, фізичні сили, запровадь усе необхідне. Даруй мудрість їхнім офіцерам, командирам, прийнятті рішень, планування операцій. Боже всемогутній, ми молимо сьогодні за політичне керівництво нашої країни, щоб вони приймали здорові рішення, правильні рішення, щоб це не було на шкоду, а було на користь, щоб не зітхав народ, а прославляв Твоє ім'я. Даруй, Боже, ще багатьом примиритися з Тобою в ці складні часи. І не лише наша країна сьогодні переживає складні періоди, молимо сьогодні за Ізраїль. Даруй, Господи, захист Твій, даруй мир Єрусалиму. Зруйнуй наміри ворога, і нехай Твоє ім'я буде звеличене і прославлене. Ми поклоняємося Тобі, ми звеличуємо Тебе і молимо для Твоєї слави, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.